Урочистий вечір, присвячений випуску 9 А класу, оголошується відкритим. Святковий вечір. І цього свята не було, якби не наші захисники. Тому на цьому урочистому вечорі ми не забуваємо про тих, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої України. Вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Люди, батьки, вчителі, друзі, бабусі та дідусі.
Добрий вечір, шановні наші діти, шановні батьки, дорогі мої колеги. Я дуже рада бачити вас сьогодні тут, у цій залі, тому що вас так багато. І це завдяки вам ми відчуваємо те, що гімназія живе, що справа наша потрібна, має значення, що сьогодні перед нами справжній і якісний результат нашої роботи. Дорогі наші діти, вже, мабуть, не діти, але для нас ви завжди такими будете залишатися.